У мене була програма самогубця дуже багато років підряд. Я це хотіла зробити, навіть готувалася. Тобі не цікаво жити, тобі не хочеться жити, бо тобі боляче жити.
Ну, хорошо, у тебе була дитина вже.
І да, була дитина, мені це було все рівно. Ти, ну, тобі як тут місця немає. Коли я це пропрацювала, воно пропрацювалося дуже швидко. І на даний момент, чому я це так сміливо розказую, тому що в мене його немає. У мене настільки велика любов до життя, що я не уявляю, як це можна не хотіти жити.
У мене раз, один раз була тільки думка з приводу цього. Це коли я приїхала в Одесу, у мене були борги. Велика сума, і мені треба було її вирішувати. Прям. І я пам'ятаю, як я зранку встаю, і мені треба вирішити, де знайти гроші, там, да, як знайти гроші. Сил не було вже це витягувати. Я пам'ятаю, що я йду по вулиці, я бачу трамвай, і у мене, типу, мисль, боже, може кинуться.
Mm.
І я так налякалась цієї думки, я така, боже, Аня, як тобі взагалі це в голову прийшло?